Всім привіт! З вами Валя і Уляна. Ми сьогодні
Будемо Да.
будемо знімати відео. Так.
Ну нафіг.
<laughs> Взагалі тут звук записується, Микола. Так, спочатку нам треба піднятися до наших головних персонажів і роз'єднати Куромі.
Оце то на
А потім
наоборот з'єднати.
з'єднати, да. Куромі. Чому мій призрак на підлозі, я не поняла. І поправити кімнати. Для того, щоб потім зазняти реально красиве відео.
Почекай їх. І їх треба передіти футболки.
Да, ми передінемо, але трошечки пізніше. Перше ми передінемо Куромі. Ось така, от, до речі, в нас Куромі, і ще до неї йде зайчик. Ось такий от, вони з'єднуються. Ось так от ставимо. Отак от красивенько. Далі я хочу поправити трошки свою кімнату, свого персонажа, якого, до речі, создавала я. Да-да, я похвастаюсь. Так, я хочу сховати, по-перше, сумочку. Ось цю, портфелик.
Це не
Портфелик. І закрити тумбочки. Медведика я хочу поставити також на полочки медведиків.
Це панда.
Панду і медведика. Ну, боже, не цього. Хочу вам провести екскурсію. Давай. Тут в нас є комната меншого брата, та?
Да.
Це що?
Ага, не знаю, це в комплекті з домом йшло.
Це теж частина комнати, та? Ні, типа оця територія. Ну ладно, все. Тут батьків комната.
Це батьки.
Ну, тут ви, як знаєте, моя комната. Тут є ще ось така от дизайн. Дуже класно. Мене гукають, я йду. Вам проведе екскурсію Улянчик.
Це така комната персонажа, який я робила. Така сторка. Тут сумки, портфелик, камера. Можна запустити відео. Одежа наших і героїні. Давайте їх передінемо.
Все, окей, я вернулася.
Я передівати їх збиралася.
Так. Так. Добре, ми зараз передінемо. Що передівати твою футболку, яку?
От футболку оцю.
Cool.
Ку. І твою так само.
Ага, типа будуть в парних шмотках. Ой.
<laughs> Валя.
Типа ЛПшки. До речі, розкажи мені, в чому заключається ідея відео. Бо.
Типу, перше вони щось сваряться, потім йде, що в них появляється брат, якого ми вже показали комнату.
Угу.
Я не знаю, як описати це дійство, того пишіть собі самі. Для цього ми ставимо персонажів і йдемо підготовлювати перший поверх. Та там. Спускаємося вниз, я прокоментую вам. Гра не знаю, як називається, не знаю, де Учик її скачала, но реклама, боже.
Ці реклами на кожному кроці. Це
На кожному кроці. Це просто Діма реклам.
Не Діма, ціле місто.
До речі, чекаю від спонсора за рекламу. Так, ну, ми тут якийсь рюкзачок, типа столик.
Їдальня.
Це кухня.
Це кухня. Це іграшки.
Просто склад ігрушок. Давайте пропустимо цей момент. Тут пусто.
Пуста Кімната.
Одна з двох з цих ванн. Там є ще одна на другому поверсі.
Я її вам показала.
Показала. Улянчик показала. Добре. Далі ми покажемо вам батьків. Якщо я їх знайду. Це.
Це не брат. Це
Ой, це хлібокот. Хлібокот. Хлібокот.
Це мама.
Кот, кот. Мама і батя.
А це
І оце, я так розумію, ось цей во, що світиться. Мене не видно, того я буду казати просто, що світиться. Це братик, да?
Да.
Так. Його теж викинули.
Не питай, чого він собака.
Зайця і кота народилася собака.
Просто не знала, кого вибрати.
Це просто запальничка завжди буде третьою лишньою. Чекай, ні, ні, не так. Запальничка завжди буде третьою лишньою.
Взагалі-то вона п'ята.
Ладно.
Він п'ятий.
Так, взагалі-то він третій брат. Того. Почему она беременна, если у нее уже есть дети? Ладно, окей.
Почекай, Валя, ми маємо розіграти сценку, як він народився.
Добре, ми його поки в ігрушки.
Та не легше просто відкликати.
Не ми легше! Не кричи на мене взагалі. Це хто?
Це
Це просто лівий чел. Ви поняли? Це просто лівий чел.
Це однокласники усе.
Все рівно, це просто лівий чел. Чого ти кульки разом поставила?
А де вони мають один на одному кінці міста, а другий на другому?
Да.
Не сварися взагалі.
Так, ну ми йдемо на другий поверх.
Це так не працює.
Та ну блін, як тут все працює? Я не поняла. В нормальних іграх персонажі. Та йолки-палки. Це не реклама Тему. Того. Це реклама Тему, вона не в нас на каналі. Того. Це.
Так.
Що я йшла?
Валя!
Я згадала. Викликаємо батьків, так?
Для чого? Перс має бути сценка, як вони забирають від одного.
Ага. До речі, хочу вам показати, що тут є. Взагалі, тут можна в грі управляти погодою.
Я вибрала сніг.
Уляна вибрала сніг. Є якийсь.
Ти то не видел.
Я этого не видел. Офигительно. Шоп. Зараз вам відкрию на весь екран. Шоп. То можна купити бебіків.
Для чого їх?
Для чого їх купляти? Ладно. Я знову.
Так. Вот тут є ігри. Я не пробувала на них нажимати, але давайте попробуємо. Наприклад, воду цю.
Котик дивный.
Нас загрузується.
Пассивный. Тигр, львиный, лев, Волкодав.
Вау. Давайте виберемо.
Волкодав. Що ви робите?
Не знаю, якусь гру першу попалася.
Це якась гра? Love Gossip and Study Diligent.
Не позорся.
Звісно, любов котиків. Don't believe, believe.
Don't believe, конечно же.
Що вона вибирає, боже? Believe her, don't believe. Конечно, волшебниця, що за питання, ёлки-палки. Magic Wand and Fire Winds.
Конечно, за чарівну палку.
<laughs> Magic School and обичну school. Конечно, Magic. Нафіга ми тоді паличку брали?
Тут тільки магічна школа, до речі.
Ракет? Reject. Конечно, ракет. Ракет.
Все, все назад.
У нас вийшов бомж.
А як назад вернути?
Я пішла.
Нас, як завжди, покидає Валя. Goodbye. Ненавижу я ці реклами.
Ой.
Так, починаємо.
Не починаємо, бо це ще не зйомка, в нас буде зйомка, а в нас зараз йде ознайомлення наших глядачів з каналом. Ось такий канал буде вести Юрчик. Може, іноді в ньому я тут буду. Хоч сейф?
Да.
Да, в ванні сейф.
<laughs> Це заборонити я і транслюю, мама не знайшла. Пішли
Ужасный смех, просто ужасный дом.
Пішли.
Давайте покажемо саму гру. Не чіпай мій годинник. Так, тут є
Школа магії.
Магії.
Да, бо обичної тут немає.
Є якась така от фігня. Ще ось такі от дві фігні. Коротше, все, що рухається, це якась фігня.
Валя!
О, це мені саме більше подобається, цей пансіон. Жалко, що я не можу знімати рукою, бо
І я коли не знала.
Та тихіше.
Незручно, типу, коли ти не можеш показати, що там відбувається.
Хочете шуміти, йдіть до Іванки в кімнату.
Ні.
Я зайшла в якийсь магазин. О, подарок.
Подарочок.
Відкрий.
Тут кот.
Кот.
Тут є ще платячка, цей. Може, в нас буде відео там, де будуть наші персонажі.
Тихіше!
Мене вбивають люди, сос. Ладно, це вже шутка. Так, посунься. Я теж сісти хочу.
Дивіться.
Буде потім прикольно, якщо це все буде без звуку. Ладно, може, в нас буде тут цей відос, там, де ми будемо скупатися в цьому магазині. Тут закрито. Якийсь місяць, тут тебе зв'язки зібрати.
Так.
Тут Уляна любима частина. Туалет.
Змиватися в унітазі.
Я щось попросив.
Ой-ой-ой. Гордий знайшовся.
Іванку.
Добре, все, будемо тихіше.
Можна.
Почему он не гортається? Почему он не гортається? Да пофіг.
Фігня.
Щось у тебе телефон завис.
У нас телефон завис так само.
А, во, є, все. Ладно, виходимо. Ладно. Да не клади на мене свою ногу. Задовбала. Так, у нас вже 10 хвилин відео. І ми.
Це лікарня буде.
Да.
Бо тут лікарні не було, я створила якось.
Да?
Да.
Типа, як тут будівлю?
Не знаю.
То як ти її створила?
Я її не створила, я її облаштувала як лікарню.
А, давайте подивимося, як лікарню облаштувала.
Закрила жила.
Косокрива безива, да, конечно.
Вот тут буде операція. Це лікариха.
Хай там лежить. Що тут? Тут пусто, конечно же. А тут? А тут не тут закрито. А, ну тут вікно.
Вікно.
Ліжко.
А, це для малышей. Це стол.
Окей. Кухня.
<laughs> Це забрати малышей. Ой.
Жарти малышей, а не мишей. Що вона сказала?
Жарити маленьких дітей. Хватить ржати на камеру.
Так, давайте йдемо.
Это мой кот черный. Посмотрите на него.
Взагалі вони не бачать його. Стоп, а тут що, другого поверху немає?
Да, нема.
Стоп, а я думала, він двохповерховий. Ну ладно.
Давай тут.
Не клацай на мої годинники. Я зараз візьму на праву руку їх перечеплю. І все.
Ура!
Знов! Тему, що це за реклама? Це нам потрібно доплачувати за це.
Пішли покажемо вам Школу.
Нам потрібно доплачувати. Нам взагалі ніхто не платить. Ай, люди, як же ж ми не все робимо в підвалі того тигу. Ой-ой-ой, що йому не нравиться.
Тихіше.
Це школа.
Це школа. Тут можна розвернути підручники і викинути мусорку все підряд. Так, ну тут є свічки. Можна помолитися за душу нашу на контрольній.
Так.
О! Це Уляни подарок. Ладно, я пішла, мене поганяють.
Це мітла.
Викладаємо звідси всі дрова. І ось тут саме цікавіше. Ми можемо зварити зілля. Кидаємо квіточку і мухомор. Так, і пау. Лозинку.
Що, пішки йшли?
Е,
Все. Так. Ти показала все?
Ні.
Що ще є? Ось тут з цього боку, коротше, ще якась фігня.
Це директриса школи.
Мама щось може питається, що з там діти?
Тут усе свічки. Тут можна гортати книгу. Отут це однокласники наших двох дівчат. Дивіться, тут можна брати дрова і закладувати. Тик-тик. Тик. Тут є скелет, дивіться, який він. Потім
Давай вже закінчують, бо нам треба основний ролик.
Ви все. Всім папа. Олю. А, ось там.
Всім пока-пока.